Всім привіт! Ви на каналі CHARGE SPY. У нас сьогодні HONDA e:NS з заміненим портом GBT на chademo та погода. Ох, ця весняна погода наша. Але тим цікавіше буде тести. Дивіться, ми замінили тут порт GBT на chademo і вирішили проїхатися по зарядним станціям міста Києва та позаряджати автомобіль, показати вам, що він заряджається на всіх зарядних станціях всіх типів. Зверніть увагу, зараз ми приїхали на станцію EcoFactor 50 кВт. Зараз на батарейці 20% і вона вже приймає в себе 128 А. І це по потужності у нас 46, 46, 47 кВт. Ми вчора їздили на іншу станцію, вона трішки менше видавала, але станція була теж 50 кВт. Отже, зараз погода у нас, як ви бачите, дощ, і зверніть увагу, коли у вас саме замінений порт, все естетично і гарно. Якщо використовувати якісь адаптери, то це все, звісно, буде у вас в дождю. Ну таке. Отже, зверніть увагу, зараз ми за 8 хвилин залили 6,5 вже майже кіловат. І 28%, 47 кВт. Бачите, яка різниця між Yasno на АБВшною, вона теж 50 кВт, але вона там стартувала 41 кВт, а тут зразу 47, 46, 47. Це, ну, плюс. Однозначно ці зарядні станції біля Ашану можна ставити великий лайк, тому що ми тут багато разів вже наблюдали таку ситуацію. Зручно. 15-20 хвилин сходив в магазин, купився і підзарядився. Отже, приїхали на ящик AutoEnterprise старого зразка, станція 43 кВт. Підключили. Процес зарядки йде, все добре. Їдемо тестувати далі. Отже, ми приїхали на станцію AutoEnterprise. Це новий ящик, 100 амперна станція, 93 ампер, ну 100 ампер, да, 35 кВт теж приймає. Ну тут суть не показати зараз потужність, суть показати, що заряджається на всіх станціях. Отже, їдемо далі. Отже, приїхали до наступної мережі, мережа Quick Power, розповсюдження вона в Києві, але ще буде додаткове встановлення станцій по Україні. В Києві, до речі, ця компанія буде відкривати скоро дуже потужні станції Дві поряд на 180 кВт та 120 кВт. Під'єднали, все добре. На жаль, це європейський зразок станції. Тут мені, якщо чесно, недостатньо інформативності. Ми ось підключилися, бачимо таймінг, да, 4 хвилини. Залили майже 3 кВт, 21%. Але хотілося б бачити реальну потужність тут, звісно, на станції, але, на жаль. Зараз трішки підзарядимося на ній та поїдемо на наступну станцію, протестуємо, бо даний автомобіль їде в країни Євросоюзу і, звісно, потрібно заряджатися на всіх станціях, не лише в Україні, але й в Європі. Отже, дивимося далі. Отже, продовжуємо тестування вже на наступний день. Як ви бачите, весняна погода нас радує дуже. Ми приїхали на станцію Тока. Розповсюджений ящик в Європі. Підключилися, зарядка йде. Отже, приїхали ми у мережу Тока, під'єдналися. Ви бачите, що відбувається? От так. Оп. Пішов процес зарядки. Все добре. На цьому ми будемо завершувати. Якщо ви хочете переобладнати HONDA e:NS, звертайтеся до нас, буде працювати на всіх зарядних станціях України та Європи, якщо станція працює, звісно. У нас є телеграм-група. Підписуйтесь, задавайте питання. З вас вподобайка та підписка на наш YouTube канал. Подивіться, будь ласка, огляд на HONDA e:NS ми робили. А також подивіться, якщо вам цікаво, відео про заряджання від 7 кВт HONDA e:NS, скільки влізло в автомобіль кіловат. Всім гарного дня і до побачення. З вами була компанія CHARGE SPY.